Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч іспанської Ла Ліги між Реалом Бетісом та каталонською Жироною. 1-1, мої любі друзі, мирова нічия. Давайте по порядку, мої любі друзі, поговоримо про даний поєдинок. Давайте, мої любі друзі, по стартовим складам розберемося. 4-2-3-1 стартова розстановка Реала Бетіса. Сілва в воротах, Бартра, Льоренте захисники, Перо, Сабалі по флангах, Вілі Карвалью, Роки центральні опорні півзахисники, Набіль Фекір центральний атакувальний півзахисник, Хуанмі Форнальс по флангах та Руїбаль у нападі. Ось такий стартовий склад Реала Бетіса. Жирона. Підопічні Мічела вийшли грати по розстановці 4-3-3, Пауло Гасаніга в воротах, Девід Блінд, Девід Лопес захисники, Мігель Гутьєррес Мартінес по флангах, Оріоль Ромео, Еррера Ван Мартін півзахисники. А ось Руїс, Хіль та Порто у нападі. Ось. Тобто ось такий стартовий склад у Жирони. Ну, а тепер давайте по матчу. Да, тепер давайте по сам поєдинок розберемося взагалі. І розпочався він для Реала Бетіса дуже-дуже добре, тому що вже на 6-й хвилині Бартра забив, і забив він після кутового. Після кутового вдалося забити, ідеальна подача до штрафного майданчику від Набіля Фекіра. Ідеальна подача, ну і Бартра випереджає всіх, збиває Бартра. Пауло Гасаніга навіть відбив удар Бартри, але удар був настільки потужним, що навіть Пауло Гасаніга не зміг відбити такий постріл. Ну і Бартра забиває після кутового з близької відстані. Бартра випереджає всіх захисників Жирона і збиває. Ну і взагалі Бетіс виглядав доволі таки переконливо. Перший тайм дуже потужний у Реала Бетіса, хоча Жирона більше володіла м'ячем, але це володіння було більш на власній половині поля. Ось, в принципі, Бетіс контролював. В принципі, Реал Бетіс контролював. Ось, моментів, в принципі, у Жирони були удари, але, напевно, назвати гольовими шансами це все-таки не можна. Ось. Перший тайм Реал Бетіс переміг 1-0, переміг Бетіс в першому таймі по ділу, і моменти були хороші у Реала Бетіса. Жирона непогано грала, але не вистачало завершального трішки паси каталонської команді. Але все-таки, мої любі друзі, каталонці дали в другому таймі. Підопічні Мічела додали, по-перше, замінами, тому що Соліс вийшов. Динаміка, коли Соліс вийшов в півзахист, трішки динаміка підвищилася. Альмена також вийшов доволі непогано. Місехо, який вийшов і, забігаючи наперед, зрівняє рахунок, але ми про це ще поговоримо. Тобто заміни, там ще Крістіан Стуані вийде на футбольне поле, Крейчі, тобто заміни допоможуть Жироні у другому таймі. Кардозо, Авіла, Езалзулі, Алтіміра, Родрігес вийдуть у Реала Бетіса. Ось, ну, Жирона мені сподобалася в другому таймі, реакція Жирони мені дуже сильно сподобалася. Був хороший момент, коли, якщо я не помиляюся, була стійка, а я не помиляюся, стійка була. Непогана була атака по правому флангу, непоганий був простріл, ну і удар був в стійку воріт, тобто це був доволі таки непоганий момент у Жирони. Ось, доволі непоганий був момент. Якщо не помиляюсь, в стійку то пробив той такий Місахой, хоча я можу трішки помилятися. Ось, влучив у стійку. На випередження зіграв, влучив у стійку. У Реала Бетіс також був супер шанс, і цей шанс був у футболіста Хуанмі, неймовірний. Ні, у Роки був хороший момент, коли Рока пробив під поперечку, і Пауло Гасаніга неймовірний зробив сейв. Також хороший момент був у Бетіса. Ось. Ну, Жирона таки заб'є. Жирона таки заб'є на 72-й хвилині поєдинку. Іван Мартін. До речі, друзі, я би ще виділив би там Брайана Хіль, який мені дуже сильно сподобався. Брайан Хіль постійно старався. Ось, ну я би ще виділив би Альмену. Ну, давайте по порядку. Іван Мартін віддає на Альмену. Альмена розкачав один в один по правому флангу, зробив акцентований простріл. Ну і Місехой забиває, і Жирона відігрується на 72-й хвилині. Жирона таки відігрується у даному двобої. Ну а кінцівка поєдинку взагалі була неймовірною, атака на атаку. Після пропущеного голу Реал Бетіс Матео відповів ударом в поперечку. Ні, в стійку, в стійку. Супер був шанс. Якщо я не помиляюся, то пробивав, а я можу помилятися, саме Кардоза в стійку. Там і Набіль Фекір також постійно загрожував. Непогано там був ще удар Набіля Фекіра в кінці поєдинку, м'яч в міліметрах від стійки справді пролетів. У Жирона також непоганий був момент.
коли вдалося втекти до контратаку, і непогано тут той такий Місехой зробив простір на Крістіана Стуані, і Крістіан Стуані вже пробивав, але його удар заблокували. Також був удар Альмени повз ворота, тобто атака на атаку була, і перемогти могли як і господарі, як і Бетіс міг забити другий гол та перемогти, так і Жирона могла забити другий гол і перемогти. Там ще Мігель Гутьєрес прострілював на Місехоя, також був хороший момент. Тобто, я хочу сказати, дуже цікавий поєдинок і дуже, дуже здорово, чесне слово, дуже здорово. Обидві команди показали неймовірний характер та бій. Браво Жироні, яка проявила характер, тому що матч був непростий. До речі, давайте зараз по статистиці трішки пройдемося. 19-13 удари, 4-2 удари в площину. Тобто Реал Бетіс більше пробивав, 19 ударів, 4 в площину, Жирона 13 ударів, 2 в площину. Але Жирона більше володіла м'ячем, 61% володіння у Жирони, у Реала Бетіса 39%. По точності передач також вона вища у Жирони, 87% проти 83% у Реала Бетіса. 4-4 за кутовими. Так, володіння можна, напевно, Бетіс забив вже швидкий м'яч, віддали вони м'яч Жироні, і Бетіс більш так на контратаках. Але це не відміняє той факт, що Жирона непогано тримала м'яч, і, в принципі, Жирона молодці. В принципі. Ось. Так, ну ось, давайте подивимось. 39% володіння у Бетіса. Точність передач 83%, 369 передач, 307 точні. У Реала Бетіса. У Жирони 579 передач, тобто на 200 передач більше зробила Жирона. 509 передач точні, тому і точність передач 87%. По дві гольові нагоди було і по одній нагоді упущено. Рівновага абсолютно. Три офсайди у Жирона, один у Бетіса. Ось. Ну і з 19 ударів 4 в площину у Бетіса, 10 повз ворота. Ну, до речі, каркас воріт і справді рятував Жирону. Один удар в стійку, 5 ударів заблокованих, у Жирони 13 ударів, 2 в площину, 6 повз ворота. Також каркас воріт був, стійка воріт, 5 ударів заблокованими. По відборах рівновага, по 57% успішність. У Жирона на один відбір більше, 12 проти 11. 3 сейви Пауло Гасаніги, 1 сейв вратаря Бетіса, 24-12 виніс м'яча. Тут Бетіс вдвічі більше виносив м'яч, 13-10 по перехопленнях. Ну і порушували правила представники Бетіса більше, що 11 порушень, 2 жовті картки, у Жирони лише 7 порушень і 0 жовтих карток. Найкраще футболіст матчу, на мою суб'єктивну точку зору, це Набіль Фекір. Ну, по-перше, Набіль Фекір дуже хороший матч провів. Він віддав гольову передачу і постійно взагалі Там відпрацьовував в захисті, допомагав в атаці. Тобто, на мою суб'єктивну точку зору, Набіль Фекір найкращий футболіст цього поєдинку. У Жирона я би виділив би Альмеху, Місіхоя, ось саме ці два хлопця, ну, практично і забили, да? Ну, Альмена та віддав гольову передачу, Місіхой забив, дуже такі молоді хлопці, і справді Жирона тільки прогресує, Жирона тільки прогресує, і ось, будь ласенько, той такий Альмена, про якого ми не знали, сьогодні він дуже хороший матч провів, там і обігрував, і загострював, Брайан Хіль мені дуже сильно сподобався. Тобто Жирона дуже хороша команда, я очікую, що в них все буде добре. Реал Бетіс також дуже сильна команда. Ось. Команда, яка буде грати матч плей-офф Ліги конференції проти Криворізького Кривбаса, мої любі друзі. Ось, тому якось так. Добре, мої любі друзі, дякую вам за увагу. Реал Бетіс Жирона 1-1, це справедливий рахунок. Тобто матч був рівний, якщо брати в цілому, глобально. Матч був рівний і завершився в мирову нічию 1-1. Дякую вам за увагу, мої любі друзі. Бережіть себе, бажаю вам тільки всього самого найкращого. Тільки добра. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.